Доброго ранку, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами вирушимо у дивовижну подорож, де на нас чекає багато цікавого. Подивіться, малята, яка у нас красива зелена галявина. Хто тут живе? Так, це кішка. Як кішка каже? Мяу-мяу, так. А що кішка любить їсти? Вірно, молочко, рибку. А це хто? Це собачка. Як каже собачка? Гав-гав, вірно. А що любить їсти собачка? Так, м'ясо, кісточку, вірно. Ой, а хто це заховався у траві? Так, це квітка. Якого кольору квітка? Так, червона, а може бути жовтою або синьою. Що є у квітки, дітки? Подивіться, є стебельце, пелюстки, листочки. Вірно, молодці. А подивіться, що це таке велике-велике? Так, це дерево. Що є у дерева? Є стовбур, гілочки, листочки. Які ви розумні, малята! А тепер давайте помандруємо до річки. Хто у річці живе? Так, рибки. Як рибка плаває? Плюх, плюх, плюх. А у рибки є ніжки, дітки? Ні. А що є у рибки? Так, ми бачимо плавці та хвостик. А ще біля річки ростуть красиві кущики. Якого вони розміру, дітки? Вони великі чи маленькі? Так, вони маленькі. А що у них є? Так, є гілочки та листочки. Ми бачили тварин, які живуть поруч з нами. Це собака та кішка. А тепер давайте подивимось на тварин, які живуть дуже далеко, у далеких країнах. Хто це? Це слон. Який слон? Так, він великий. А що є у слона?
Хобот. Великі вуха, так. А це хто? Так, це жираф. Який він? Високий. А що є у жирафа? Довге-довге. Так, шия. А що є на цій шиї? Ми бачимо плями, вірно. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами дізналися, що є у світі багато різних тварин, великих та маленьких, домашніх та диких. А також багато рослин, кущі, дерева, квіти. Усі вони різні, але всі вони частина нашої природи. Про них потрібно піклуватися. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!